Мама називала свою дівчинку лише Катрусею. Два старших брати нарекли сестричку Катюхою, підбираючи співзвучність до своїх імен Андрюхи і Антохи. Але як би там не було, сестру любили і завжди захищали. Батько ж звав доньку лише Катериною, ніби дорослу, і це чомусь подобалось дівчинці найбільше. Після дев'ятого класу брати один за одним поїхали вчитися до міста на зварювальників, а коли приїздили додому, розповідали сестрі про принади міста, цікаве і веселе життя. Та у вас тут повний застій, гарячково доводив свою правоту старший Андрій. Ніяких тобі перспектив, і роботу важко знайти. На рік молодший Антон був більш поміркований, адже саме познайомився з Галинкою зі сусіднього села, то й не знав ще, куди ж його доля закине, бо дівчині зовсім не подобалося жити в місті. Катерина ж зачаровано слухала розповіді старшого брата про чудове міське життя і відтоді мріяла жити тільки в місті. Її подруга Надійка теж хотіла до міста, бо інколи мама возила її в гості до своєї молодшої сестри, Надійчиної тітки, яка поїхала вчитися на перукаря і до села не повернулась. Вийшла заміж, отримала квартиру і живе з чоловіком. По закінченні дев'ятирічки подруги таки поїхали на навчання до міста. Надійка вступила до педучилища, бо дуже любила маленьких дітей, а Катерина пішла вчитися на фельдшера. Зустрічалися дівчата нечасто, навчання забирало весь вільний час, та й стипендію хотілося отримувати. А от додому їхали майже завжди разом. Дорогою ділилися новинами. Саме Катерина дізналася першою про кохання Надійки і курсанта Івана. Одразу після випускного Надійка вийшла за нього заміж, і повіз її Іван до Кривого Рогу, де вони й нині живуть з двома дітьми в невеликій, проте власній двокімнатній квартирі. Незабаром і Антон одружився. Саме на весіллі брата запримітив Катерину його однокласник Льончик, що тільки повернувся з армії. Спочатку дівчина не звертала увагу на залицяння парубка, але той зумів так навішати їй локшини на вуха, що й танцювала вже лише з ним. А до кінця весілля Льончик навіть встиг декілька разів поцілувати трохи захмелілу дівчину.
Після закінчення навчання Катерина стала працювати фельдшером у рідному селі. Ця посада ніби чекала її вже другий рік. А Віра Федорівна, що приїздила в амбулаторію двічі на тиждень з райцентру, з полегшенням зітхнула та благословила юну колегу на вдачу. Щовечора після роботи за нею заходив Льончик, аби провести додому. Але ще з годину вони гуляли околицею, обнімаючись та цілуючись. До батьків таки дійшли чутки про їхні зустрічі. Одного разу, коли Льончик провів Катерину до хвіртки, Василь Петрович несподівано гукнув з двору. «Агов, зятьок, не заморозь мені доньку. Заходьте вже до хати, погрієтесь, чайку поп'єте або черв'ячка заморите, бо, мабуть, вже кишки марша грають». Завжди веселий, насмішкуватий Льончик чомусь знітився, почервонів, але запрошення прийняв. Так вони зустрічалися до грудня, а тоді Льончик повідомив, що разом із дядьком їде на заробітки за кордон, заробить грошей на весілля, а можливо й на будинок для них. От баба Надькина померла, тепер хату продають. Її й добудувати можна, аби більшою була, а місце там просто чудове. Зраділа Катерина, що Льончик про їхнє майбутнє думає та з нею радиться. «Їдь, котику», – сказала вона, – «може, й не будемо весілля влаштовувати, а краще справді житло десь купимо. Якби ж у місті, – додала мрійливо, – там і тобі робота краща була б, і мені, думаю, знайшлася б. Побачимо, – пробурмотів Льончик. Іди краще до мене, моє сонечко, – приголубив її наречений. Якби ж дівчина знала, що це буде остання їхня зустріч, не розтанула б від палких поцілунків коханого. Та що вже й згадувати? Льончик поїхав на заробітки і вже більше не повернувся. На початку весни тітка Клава, його мати, хвалилася сусідам, що син одружився на багатій вдові, у якої працював на будівництві котеджу, і тепер як сир у маслі катається. Катерина ж, зрозумівши, що вагітна, одразу після Різдва пішла до бабуні Софії за порадою, бо батькам боялася сказати. Бабуня довго не думала: народжуєш і крапка. Дитя не винне, що батьки безголові. Та вже пізно лікті кусати. Перебирайся до мене, аби батькове бурчання щодня не слухати. Моя Ліза до нього вже звикла за стільки років, а тобі спокій потрібен. Трохи подумавши, старенька додала: поки я ще зможу допомогти, допоможу, і правнучці свою хату подарую. Ось так, онучко, гайда додому речі збирати.
А звідки ви, бабуню, знаєте, що в мене дівчинка буде? Запитала крізь сльози Катерина. Знаю, загадково всміхнулася старенька. Ти ж, мабуть, забула, що я сільською повитухою була, та й своїх дітей мала четверо. У селі ніхто Катерину не осудив, більше недобрими словами згадували Льончика, що майже рік морочив дівчині голову, а потім обманув. Навіть тітка Клава до батьків її приходила, вибачалась, плакала. Бабуня Софія стала для Катерини порадницею та захисницею, і вже на початку вересня народилася Наталочка. Хоча пологи були нелегкими, але, побачивши донечку красуню, молода мама швидко пішла на поправку. Та й батько вже не бурчав, що не треба було Катериною називати, то й не було б, як у Шевченка. Тішився онучкою та так любив, ніби це він її народив. Ось так Наталочка вже й у садочок пішла, а Катерина вийшла на роботу в нову, добре оснащену амбулаторію. Односельці радили їй іти далі вчитися на лікаря, але та все відмахувалась, бо донечка ще маленька. Одного разу в медпункт привезли з простреленою рукою та зламаною ногою мисливця. Катерина вправно надала першу допомогу. Кров зупинила, наклала гіпс, бо перелом був нескладним, без зміщення. Коли прибула швидка, повезла цього горе-мисливця до районної лікарні. Кулю там дістали, а хірург-травматолог, місцеве світило, порадував потерпілого, що з його ногою все буде чудово, бо фельдшер просто молодець, свою роботу провела бездоганно, а рука до весілля заживе. Десь за місяць завітав цей пацієнт до амбулаторії, аби подякувати своїй рятівниці Катерині Василівні. Завітав і одразу ж закохався. З'ясувалося, що він приїхав до родичів у відпустку, а ті запропонували піти на полювання. От і сходив з ними, дядьком і сусідом, що встигли вже похмелитися після вчорашнього. Вони його випадково підстрелили, а коли падав, то ногу зламав. Денис розповідав про це весело, з гумором, і Катерині здалося, що вони знайомі вже давно, сто років, хоч ні разу і не зустрічалися до того нещасного випадку. Тоді ж з легкої руки Дениса вона стала для всіх Катериною Василівною. Лише так і величають вже понад десять років.
А через місяць молода жінка погодилася вийти заміж за Дениса. Заради коханої чоловік покинув роботу в місті, перебрався в село, влаштувавшись на роботу інженером-електриком у фермерське господарство. Катерина одразу відмовила від переїзду. Тут у неї будинок, робота, батьки, маленька донечка, а ще оранжерея, де вона почала вирощувати різні квіти. Одних лише троянд аж тридцять сортів. Через рік у молодої сім'ї з'явилося поповнення. Синочок народився. А наступної осені Наталочка до школи пішла. Саме тоді й з'явився в селі Льончик. Щось не склалося в нього з багатою вдовою. Купивши в сільмазі шоколадки й бублики, колишній залицяльник вирішив познайомитися з донькою. Наталочка, побачивши майже лисого і бородатого дядька, що заходив у їхній двір, несподівано закричала: «Тату, таточку, врятуй мене від Карабаса-Барабаса, він хоче мене вкрасти, як Мальвіну». Ото вже всі насміялися тоді, а Льончик зі злістю кинув гостинці на гойдалку і більше в їхньому житті не з'являвся. Інколи тітка Клава, мати Льончика, зустрівши її з дітьми на вулиці, злосливо шипіла в спину: «Бач, яка проворна! Теплицю он яку збудувала, заміж вийшла, ще й головихою стала». Катерина лише усміхалася, адже тітку і так Бог покарав. Залишилася сама однісінька. Жінка рішуче відкинула геть спогади, бо роботи ой як ще багато. Прикрасивши святковий торт, Катерина відправила його до холодильника і стала нарізати салати. Он скоро й діти повернуться з танцювального гуртка. Потрібно буде їх нагодувати, бо до святкової вечері ще далеко. Денис п'ять років тому став головою О Т Г і за ці роки не тільки село відродив, але й будинок мистецтв збудував для дітей усіх сіл, що об'єдналися. І Наталочка, і Максимко, і навіть маленька Олечка відвідували різні гуртки. Почувши веселий сміх дітвори та розлогий приємний басок Дениса, жінка швиденько витерла руки, а сама до дзеркала поправити зачіску. Як-не-як, а сьогодні вона іменинниця. Яке ж все ж таки щастя мати таку сім'ю, коханого чоловіка і люблячих дітей.
Ох, і права була бабуся Софія, земля їй пухом, що щастя не там, де ти живеш, а щастя з ким живеш і для кого. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!